Милосердний наш Господь дає нам ці зібрання, щоб збудовуватись. Так написано, коли ви сходитесь, у кожного з вас щось є. І це все хай буде на збудування. Брати і сестри, як добре, що ми маємо ще ці зібрання. Як добре, що ми є це живе каміння, і ми можемо будуватися. Слава Богу за цей благоприятний час, благоприятні дні, які Бог дає для кожного з нас. Хто має Біблію, відкрийте, будь ласка. Я так постараюсь недовго поділитися деякими думками з Божого Слова. Це буде друга книга Самуїлова, 23 розділ, 8 вірш. Друга книга Самуїлова, 23, 8. А оце імена Давидових лицарів: Йошеф Башшевет, Тахкемонець, голова гвардії. Він вимахував своїм держаком одним разом на 800 побитих. По ньому Елеазар, син Додо, син Ахохі, був серед трьох лицарів з Давидом. Коли філистимлян зневажали ізраїльтян, що зібралися там на війну і повтікали всі ізраїльтяни, він устав та й ударив на філистимлян. Аж змучилася рука його, і приліпилася рука його до меча. І зробив Господь велике спасіння того дня, а народ вертався за ним тільки на грабування. А по ньому Шама, сина Герарянин, і зібралися филистимляни до Лехи, а там була ділянка поля повна сочевиці, а народ повтікав перед филистимлянами. І став він посередині тієї ділянки та й врятував її. А филистимлян побив, і зробив Господь велике спасіння. І там написано, що ці троє зійшли до Давида, коли він спрагнув. Брати і сестри, от дивитися на таких лицарів. Написано, що їх лиця були як лиця левячі. От побачити таких людей, то зразу щось, коли ми бачимо якихось спортсменів, ну, видно навіть по лиці буває. І дивіться, що вони робили для Давида, що вони робили для ізраїльського народу. Серйозні такі ключові події вирішувалися через таких людей. І, брати і сестри, як добре було тому царю Давиду, що мав таких лицарів біля себе. Ми бачимо, тут уже не Давид, як би сказати, не за ним була ключова роль, але за тими людьми, які служили в його царстві, які його віддавали себе. І так собі навіть уявити за один раз 800 в Старому Заповіті, яка це була людина, да, от той Шама, за один раз махнути коп'єм 800 людей. І таке робили вони, як би сказати, такі війни, це Старий Заповіт, ми розуміємо, тоді так було.
Брати і сестри, я просто хочу, щоб ми пороздумовували, подивилися на того даже от другого лицаря, що став, коли всі втікають, він стоїть, і написано так, мечом так втомилась рука, що приліп меч, і просто люди ходили за ним, збирали. Брати і сестри, так дивишся на таких людей, ну звідки це в них? Я просто хочу таку думку для нас, як би сказати, задати або залишити. От ті люди, дивіться, скільки могли зробити для народа ізраїльського. Що може зробити Бог для нас, брати і сестри? От як ми дивимося сьогодні на Господа? Наскільки Він великий для нас, коли ми маємо якісь переживання, потреби? Наскільки Бог великий для нас, коли в нас є якісь трудності? Що ми бачимо в ньому? Я недавно читав Новий Заповіт, так собі читаю, і дивлюся, як просто ніби іде Ісус, і біжать, підбігають сліпі і кажуть, якщо ти... Ісус них питає, ви вірите, що я це можу зробити? Вони кажуть, віримо, хочемо бути зрячими. І вже стають зрячими. Проходять там, хромих приносять, ще когось. І ми розуміємо, що не просто так люди це все отримували. Вони бачили в Ісусі Христі великого, того, який може. Брати і сестри, написано так в Біблії, без віри догодити Богу неможливо. Той, хто приходить до Бога, повинен вірити. Написано, що Він є, і тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Ісус, коли щось хотів зробити, часто в житті людей, Він казав, чи ти віриш, що я це можу зробити? Брати і сестри, Господь наш є Бог всемогутній, Він все може. Написано так, Він є Бог Вседержитель. І, знаєте, написано так, коли Йоанн Хреститель, він проповідував за Ісуса, він мав приготовити дорогу для Ісуса, то він так казав, каже, рівняйте стежки для Господа, всякий дол хай наповниться, долина. Я хочу сказати, одну з таких граней долин – це наше от внутрішнє невірство, наша така слабість, що Бог щось може поміняти. І коли, знаєте, людина приходить до Бога, вона мусить вірувати, що Він є, що Він це може зробити. Бог хоче бачити, і Він завжди шукав віру на землі. Коли людям приходив допомагати, Він питав, чи ти віриш, що я це можу зробити? Даже того начальнику, ви пам'ятаєте, він казав, не бійся, тільки віруй, коли його дочка була при смерті. Тобто цей фактор, ця от внутрішня середина людини, серце людського, на це зрить Бог. І коли ми приходимо до Бога в своїх нуждах, Він дивиться, чи є віра в нашому серці. Брати і сестри, як важно, знаєте, от бачити в Бозі того сильного, того, який може робити для нас велике. Дивіться, написано так, що цей чоловік, голова Нацгвардії, гвардії, той Давидового полку написано, що він одним разом 8 сотень побитих. Я просто хочу перевести в духовну площину. Брати і сестри, скільки раз нам відповідав Бог? Наскільки нужд було вже дано відповідь? Порой, щоб наша віра, вона зросла, просто треба починати згадувати, коли Бог нам відповідав, коли Бог конкретно давав нам відповіді. Ви пам'ятаєте, Давид так, коли в його житті були депресивні моменти, він каже, я згадую про твої милості, я згадую, розум свій туди направляє. Бо наша душа, вона і наша віра, вона, ну, як би сказати, вона може падати, ми можемо втрачати її під впливом наших обставин, падінь і так далі. Но Бог хоче, щоб в нас була віра жива, щоб для Нього було це достатньо, щоб Він діяв в нашому житті. Брати і сестри, і тому я хочу, щоб ми просто згадували, що Бог зробив для нас. Згадували. І на ті потреби, які ми маємо, щоб ми дивилися. Якщо Бог тоді давав відповідь, то Він сильний і зараз це робити, брати і сестри. В нього є сила. І тому хай в нашому серці от жевріє віра. Ми бачимо 800, от скільки в нас от потреб було за цей час, скільки Бог їх восполнив. Треба згадувати, щоб Бог давав свої милості. Я пам'ятаю, коли був такий складний період, не свідчень, може я розказував, була війна, не було роботи, я пішов на волонтерство. Були різні варіанти їхати за кордон, і багатодітний, і можливостей багато, але от молилися, і так Бог сказав, щоб залишатися тут. А роботи не було десь перших, там, може, півтора місяця. Там, ну, під час війни ми мали такий, ну, на початку маленький об'єкт на 2-3 дня, а далі все, робота вже все, зупинилася. І я пам'ятаю, ну, і кажуть, гроші уходять, все уходить, вже, ну, грошей, кажуть, не прибавляється. Але віра є, якщо Бог залишив, то значить Він знає, в нього є на це благословіння. Я пам'ятаю, почав молитися і взяв піст, і пішов на волонтерство, просто допомогти, щоб вдома не сидіти. І в той день постади читав книгу пророка Ісаї, там написано, що в той день я скажу, Господь так скаже, вот я. Я пам'ятаю, я ніс такі коробки, розгружав там другу машину і кажу так своєму серці: Господь, Ти сказав в слові своєму, що в той день я скажу тобі, вот я. От сьогодні я в пості, я сьогодні від тебе вірю, що я отримую відповідь. Це для мене слово написано. Це про мене теж, про моє життя сказано в цьому, в пророка Ісаї. І коли я це так подумав, сказав, в той момент мені дзвіночок від людини, від якої я взагалі нічого не очікував, і людина питає: Каже, ти де зараз? Щось там розпитує, каже, чи маєш там номер карточки, можеш скинути, де що хочу там переслати. Кажу, якісь люди, кажу, хто сам? Та ми де що хочемо там переслати. І так Бог благословив, знаєте, що як за цілий тиждень заробітка, так раз і прийшло. І знаєте, я тоді просльозився, я зрозумів, що це не просто людина дала, що це Бог відповів. Слава Богу, брати і сестри. Тому я хочу, щоб ми просто розуміли, що Бог для нас може все. Тому що написано так, що ми є діти Його, ми спадкоємці. Коли Він нас усиновив, то для нас написано, якщо Він сина свого не пощадив заради нас, як з ним не дасть нам всього. Ми розуміємо то, що в Його волі. Тому, брати і сестри, я хочу, щоб ми просто дивилися на свою віру. І якщо її мало стає, так і говорили Богу. Так як Авраам говорив Богу. І Бог цю віру, Він піднімав своїми навіданнями. Написано, коли він приходив і показував йому ці зорі, каже, подивися, скільки їх буде. Авраам відчував тоді Божу присутність, тож Бог з ним говорив. І тоді легше вірити, брати і сестри, коли Дух Святий навідує нас, то віра зростає, бо ми починаємо відчувати невидимого, того, який нам обіцяє, того, який нам завіряє, що Він нам допоможе. Тому хай нас Бог благословить, щоб це і в нашому житті діяло. І, брати і сестри, ми бачимо, скільки от благословіння принесли оці люди. І таке питання, друге питання, а який вклад і що я приношу для Бога? Бог для мене може все і буде робити те, що Він йому до вподоби. Але що от я роблю для Бога? Брати і сестри, от мій вклад, мій вклад. І от що порой нам мішає робити ті вклади, які Бог чекає від нас? То, що невелике, може так, як написано там в одній з Євангелій, що вдова принесла дві лепти, і Бог оцінив, що це більше за все. Який мій вклад? Ну, це вже інша якби історія, якби сказати. Я хочу одну лише таку грань зацепити, що часто, знаєте, в нас є такі темні періоди нашого духовного життя, періоди безсилля, униння, періоди такого, знаєте, безпліддя по причині безсилля. І так є написано так в Біблії, що ті, хто надіється на Господа, вони обновляться в силі. Як би хотілося, щоб в нашому житті от менше було цих періодів. Хоча ми розуміємо, є трудності, але старатися побистріше виходити, щоб бути тими, які плодоносять для Господа. Тому що, знаєте, коли ми служимо Богу, воно нас прив'язує до Господа. Коли ми виходимо в служіння, то ми віддаляємося, коли ми перестаємо служити. Бо коли ми служимо Богу, то тоді оці потоки благодаті, вони проходять через нас. І знаєте, в Біблії є таке написано місце: хто напояє інших, той буде сам напоєний. От коли ми служимо тим, що Бог нам дав, то ми напояємо інших, і Бог нас напояє. Брати і сестри, я би хотів, щоб ми просто звернули увагу або подивилися на своє серце, який мій вклад для Господа, чи я вкладаю в ту міру, що Бог чекає від мене. Я пам'ятаю, На одному з'їзному зібранні таке було пророче слово, якщо не помиляюсь, до одної людини, що ці молитви твої, от молитовниця, мала служіння молитовниці, Бог чекає оцих молитов. Щось спинилося, воно збилася десь ця лінія. І Бог, знаєте, нагадує. Брати і сестри, служіння Господу, воно тримає, воно прив'язує. Як Мойсей, коли служив Богу, написано так, що він був вірний у всьому домі, воно його тримало, прив'язувало. І так служіння, коли ми служимо Богу тими дарами, що Він нам дав, воно нас тримає. То, що нас тримає. Я пам'ятаю, коли ми з братом своїм ще жили в Ужгороді, і різні бачили там, як би сказати, трудності, перепони. І таке було в нас рішення, давай будемо служити тими дарами, які Бог нам дав. І я замітив, як воно тримало, ограждає від лишнього. Бо написано, коли ми добро не робимо, то будемо робити зло. А коли людина робить добро, ну нема часу робити зло, вона зайнята. Брати і сестри, ви пам'ятаєте, коли написано так, що приходить нечистий дух і знаходить дом, каже, вим'ятим, убраним, но, каже, не зайнятим. Тобто, ну, щось пустота в тому домі. І написано, тоді входить туди. І знаєте, коли християни є зайняті Божим ділом, Божою справою, то багато зла, воно не приліпляється, воно, знаєте, є імунітет до того, немає міста для того. Я би хотів, щоб ми вкладали з своєї сторони то, що Бог від нас чекає. Бо написано так, що прийде час, коли буде різниця між тим, хто служить, і тим, хто не служить. Буде от різниця. Тому я хочу нас призвати до молитви, щоб ми просто подивилися, от, що робили ці лицарі для Давида і що Бог може зробити для нас. Приготуймо дорогу для Господа. Написано так: всякий дол хай наповниться, гора хай понизиться. Люди, які смирялися перед Господом, то приходив Бог в їхнє життя і приходили переміни, бо Бог має на це силу. Давайте помолимося Богу за все. Слава. Амінь.